І так, якщо мені не зраджує пам'ять, то в цьому а, випуску, тобто випуску під номером чотири, ми поговоримо з вами про децентралізовану перевірку особи з Aleo, рішення для збереження конфіденційності. Тематика доволі цікава і актуальна на даний момент. Почнемо із невеличкого вступу. У епоху цифрових технологій підтвердження особи стало важливим аспектом онлайн-взаємодії. Від доступу до фінансових послуг до платформ соціальних мереж. Традиційні методи підтвердження особи часто вимагають від користувачів розголошення значної кількості особистої інформації, що викликає занепокоєння щодо конфіденційності та безпеки даних. Поява технології блокчейн пропонує нову парадигму перевірки особи, використовуючи децентралізацію для підвищення конфіденційності та безпеки. Aleo – блокчейн-платформа, яка використовує передові криптографічні методи, такі як Zero Knowledge Proofs, тобто надає багатообіцяюче рішення для децентралізованих систем перевірки особи, які захищають конфіденційність користувачів, гарантуючи автентичність. Також необхідність підтвердження особи для збереження конфіденційності. Традиційні системи підтвердження особи зазвичай покладаються на централізовані бази даних, де конфіденційна особиста інформація зберігається та керується однією організацією. Хоча ці системи зручні, вони становлять значні ризики, тобто централізовані витоки даних. Централізовані системи є основними цілями для кібератак. Злом може відкрити конфіденційну інформацію мільйонів користувачів, що призведе до крадіжки особистих даних та інших зловмисних дій. Друге – це занепокоєння щодо конфіденційності даних. Користувачам часто доводиться ділитися більшою кількістю особистої інформації, ніж необхідно, що порушує їх конфіденційність. Цей надмірний обмін може використовуватися організаціями або третіми сторонами для спостереження або, або видобутку даних. Третє – це відсутність контролю користувача. Зазвичай користувачі мають незначний контроль над своїми даними після того, як вони надані центральному органу. Відсутність контролю може призвести до а, несанкціонованого використання або неправильного управління особистою інформацією. З іншого боку, централізовані, пробачте, децентралізовані системи перевірки особи пропонують багатообіцяючу альтернативу. Використовуючи технологію блокчейн, ці системи можуть забезпечити безпеку та конфіденційність даних, надаючи користувачам більший контроль над своєю особистою інформацією. Підхід Aleo до децентралізованої перевірки особи зосереджений на збереженні конфіденційності користувачів і забезпеченні автентичності ідентифікаційних даних за допомогою криптографічних методів.